Mini Agro, Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Оріон Р Ф чотириста чотири, реверсний з примусовим опусканням гідравліки. Ось такий механізм на двох циліндрах. Додатковий розподільник двохполосний. Задні противаги, передні противаги, рівна підлога, чотирьохрежимний розподільник. Задні шини дванадцять чотири на двадцять чотири, передні сім з половиною на шістнадцять. Mini Agro, Київ, Південь, селище Глеваха. Трактори в наявності, навісне причіпне обладнання. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Телефончик для консультації нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Mini Agro, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.